Я набрав брудні стоки. Перша камера з очисної споруди. Це стоки очищені. А це стоки я перелив сюди через фільтр кімнатний. Подивіться, яка водичка, просто шикарна. І ще не скажіть, що її не можна доочищати до рівня питної, питного водопостачання. Технічна вода, яка була очищена от з такої. А це, а це вода вже після фільтрації, такої звичайної механічної фільтрації через ось такий фільтр. Ми виготовляємо очисні споруди преміум класу, тому звертаються до нас. Знову ж таки, технічна вода, яка очистилася з ось такого стану. А це вже вода, яка пройшла фільтрацію через механічний фільтр, той такий недорогий, за двісті гривень. Ми розробницька компанія, виготовляємо з десятого року, є моделі по патенту на винахід, тому якщо ви хочете якісну продукцію, яка буде вам служити довший час і буде у вас витікати ось така вода, при потребі зможете її довести до такої, звертайтеся до Олекс... Олександр Черниш, власник е, патенту на винахід і керівник компанії. В нас дуже сильна команда, міцна, і всім привіт передаю нашій команді. А ви, замовники, замовляйте, будьте еко, AlpinSS очисні споруди, підтримуйте екологію в своєму регіоні, не забруднюйте прісну воду, ні колодязі, ні свердловини. Такою водою не забрудните, вона по аналізам дуже хороші показники має. Практично на, з двадцяти пунктів тільки три бала, три пункти мають незначну похибку, колір і завищі речовини. От, типу, колір три бала замість двох. Ось, якщо пропустити, тут вже колір буде мати два бала. Тут вже колір має два бала, тут колір має три бала. Ось така от різниця. Будьте еко, ще раз замовляйте свою систему еко.